Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Президент Фінляндії Александр Стубб назвав Путіна просто стратегічним дурнем і військовою невдахою. Висловив припущення, що Путін не стане перевіряти в дії п'яту статтю НАТО, яка, відповідно, передбачає напад на будь-якого члена Альянсу, і це є нападом на весь Альянс. Зазначив Стубб також, що е, війна з Україною, яку Путін розпочав, зокрема в чотирнадцятому році, потім повномасштабне вторгнення, є найбільшою тактичною і стратегічною помилкою в сучасній історії. Е, і ви знаєте, от попри таку ситуацію, Росія, вона все одно не визнає своїх помилок і продовжує озброюватися. І це те, про що ми говорили з нашим гостем, зокрема, про те, що Лавров полетів до ка ен де ер сьогодні для того, аби попросити всі, в, перепрошую, не всі Цзіньпіна, а в Кім Чен Ина додаткової зброї, додаткових корейців, аби використовувати їх на фронті в Україні.
Я б стверджував, що це найбільша тактична та стратегічна помилка в сучасній історії, бо він прагнув заспокоїти Україну. Вона стане членом Європейського Союзу, а зрештою і НАТО. Він мав на меті демонтувати НАТО. Ну він щойно подвоїв кордон з НАТО через Фінляндію. Він мав на меті зруйнувати трансатлантичне партнерство. Разом ми зараз збільшуємо наші витрати на оборону до п'яти відсотків В В П протягом десяти років. Він мав на меті розвалити Є С. Що ж, я ніколи не бачив його більш об'єднаним. Тож Путін зазнав невдачі за всіма показниками. Дивіться, цього року він просунувся на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка української суходолу, що призвело до ста шістдесяти семи загиблих солдатів на кілометр. Це досить висока ціна. Базовий сценарій дуже простий. Протягом наступних п'ятдесяти років для Росії будуть актуальними дві речі. По-перше, вона не повернеться до мирної ліберальної демократії. А по-друге, вона продовжить нарощування військової сили.
А тим часом в НАТО продовжують працювати над тим, щоб забезпечити Україні підтримку. Про це заявила у відповідь на запит Радіо Свобода речниця Елісон Харт і відзначила, що напередодні Дональд Трамп повідомив про досягнення важливої угоди з країнами Альянсу і, відповідно, ми знаємо, що НАТО матиме право закуповувати американське озброєння для постачання його українській армії. Трамп що сказав щодо цієї угоди? Він говорить, ми відправляємо зброю НАТО, і НАТО потім передаватиме цю зброю і платитиме за неї.
Члени Альянсу продовжують працювати над тим, щоб забезпечити Україні підтримку, необхідну для захисту від російської агресії. Це включає в себе термінові зусилля із закупівлі ключових поставок зі Сполучених Штатів, у тому числі засобів протиповітряної оборони і боєприпасів.
Ви знаєте, тим часом західні аналітики роблять низку припущень щодо того, яким чином Путін сприйняв погрози Трампа, яким чином зараз в Кремлі намагаються діяти і що взагалі думають щодо цих е, трампівських рішучих заяв останнім часом. Путін, схоже, несприятливий до гучних загроз президента США Дональда Трампа, планує продовжувати війну в Україні до так званого остаточного досягнення своїх цілей. При, принаймні, от про це пише редакторка Le Monde Сільві Кауфман. Про це вона написала в статті Financial Times, відзначила, що Трамп зараз дійсно якось змушений думати про перспективу затяжного конфлікту, тому що Путін, Путін він е, лише думає про затяжну війну, про виснаження українських сил і таким чином намагається досягти кінцевої мети. Це, зрештою, підпорядкувати Україну за будь-яку ціну. Ну, а при цьому ми з вами, українці, демонструємо непохитну рішучість протистояти ворогу.
Двічі за останні два тижні в тривалих телефонних розмовах із Трампом і президентом Франції Еммануелем Макроном російський лідер ясно дав зрозуміти: будь-яке рішення має бути спрямоване на усунення того, що він називає корінними причинами конфлікту. На його думку, це означало б повернення кордонів НАТО до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і позбавлення України будь-якої форми суверенітету. Ось вам і дух компромісу. Те, як російська влада захоплює захоплені нею території на Сході, методично знищуючи будь-які ознаки національної ідентичності та культурної спадщини, свідчить про глибину прихильності Путіна до заперечення існування України як нації. Багато хто в Європі, заплутавшись у цій суперечці, підозрює, що Трамп може втратити інтерес до України і переключитись на більш близькі йому питання, як він це зробив із Північною Кореєю у свій перший термін. Тоді обов'язок європейців – допомогти Україні дати відсіч російському агресору самостійно. Поразка для них теж неприпустима.